Друзі, з вами завжди Ракет. Ми сьогодні будемо розбирати Елбарт шість епізод and Secret Scenes. Да, ми будемо розбирати ті серії і секретну сцену.
Реально, перший вихід пішов, я
Начинаємо. І ми узнаємо у секретну сцену.
зрителі.
Що там сталося? Що там може взагалі робиться? Окей. Так. Це шоста серія.
Ну повзе, подожди, ти щас здохнеш, будеш бачити говна, щоб ти здохнув.
Як ми знаємо. Ем, а, просто, як ви бачите, тут знизу моєї штуки ще одна знаходиться, напевно, користується нею.
Я знаю, що там буде ти куди?
А, так він, він ще робить фотописав,
Ти нормально, ти просто направо пішов?
Так. Ну тут є щось підняти. Так, ну, ну тут і причому це ще був Новий рік був.
Блядь, не знаю, що.
От скільки вже не виходила серія.
Мене зеленка не прогрузила. Дай факел.
А я. Так, так,
Дай факел. Сука, дай факел!
щось сказав. Ну, це вже не ті дні, не старші. Так, тут лягли просто поспати.
Я не знаю, что происходит. Ты нахуй.
Коли? А, так вона сама йде п'ять. Так, для чого я дивлюсь фул епізод? Тільки поняв, що я дивлюсь фул епізод. Так. Короче, почекай. От починається секретна сцена.
Ей, чуєш, а давай ми, коли почнеться метеоритний дощ,
О, уголь.
Це метеоритний дощ!
Ладно, біжим.
Блін, а я думав, що чого його розірвало.
ми сховаємось в одне місце. Чорт, починається.
Допоможи мені. Ді, чого так тобі допомагає? Ти такий тупий.
Пока ти
<laughs>
А, так я не наступному цього студія.
мені більше не друг, робот.
О, диви, що под углем було?
Студія. Так, ну той кудись втік.
Я думав, що ми будемо друзями. Ну, ти вибрав своє рішення, я тобі отомщу.
Дай.
За те, що ти мені зробив, відомщу всім. А,
Там тебе руда надо, вот скільки поставить.
Там знаходиться якийсь.
Наверное.
А це... Давайте подивимось.
Я його
Тут щось буде. Це самий перший робот і був зроблений двадцять років назад. Мене не було. Але Лежить, напевно, коротше. Не ту букву написав. дванадцять років він лежав. Значить, ті дванадцять років, це значить. А, значить, ото це ще була нульова серія. Його розірвало. Понятно. Окей, то значить будуть надписи.
Підуть нахуй, я щас воду буду лити.
Да. Круглий робот був зроблений шістнадцять років назад.
Тепер, ну куди ти йдеш?
Ого!
Ні, то тепер вже іди сюди. Ти сюди встань, тепер добувай.
Робокостюм, на якому круглий робот прилетів, був самим першим двадцять років назад був зроблений, зламався дев'ятнадцять, зламався дев'ятнадцять років назад.
Наш, нажми на shift і вперед іди.
Він взірвав всю станцію роботів там, де всі були роботи.
Все, подожди, дай я воду добуду, вийде сюди.
Значить, напевно, в цього робота були накладки.
Вийде і не здохне.
Його, у нього була рука, тоді йому цю руку взірвали.
Давай, погнали.
І тепер м, в нього нема руки. Тепер понятно, чого, чого в нього нема руки. Може, нам покаже. І якщо ще тример дивиться це відео, то м, зроби секретну сцену е, насчет цього. Там, де м, покажуть відео тоді, коли в нього була, е, були всі руки. Ну, значить, щось не так зробили.
Я вам розкажу одну історію про паука.
Причому в нього голос змінився. Раніше був отакий, а потім не змінився взагалі.
Хочу сказати,
Ну, дивися нахуй сказав.
раніше павук і робот цей жили разом.
О, я хочу ще побачити. Е, і ще треба хай випустити таку серію там, де там, де оце було. Я хочу побачити серію ту, там, де е, павук кинув робота. Реально.
Починається вон.
Павук предав всіх друзів і вже не ісправить нічого. Якщо він, якщо знайде нових друзів, то він може предати, теж якщо захоче. Він предав уже всіх своїх друзів. Тут даже написано. Робота предав.
Там лава була.
Е, отого великого.
Отвечаю.
Предав оцього. І предав свого напарника. Він кинув його. І раніше він був за е, оцих, потім перейшов на сторону павука, потім він пішов туди.
Да ти, клоун!
Знов. Із-за того, що його кинули. Я думаю, він теж почне свої.
Не, я кирку сюда давай и ебануть.
І причому, що він той говорив, типа, що він.
Пиздец. Я, я попал!
А цей, а цей будь ще все ісправить.
Твоя вода не потушила!
І йому хочуть отомстити чотири чи чотири роботів.
Да. Shift нажми.
Е, почекайте.
Придурочне.
Так, на чому я зупинився? Окей. Починаємо з цього. Е, він придав першого робота. Це самого великого, самий перший круглий робота. Він теж його придав. Придав свого напарника і придав маленького робота на помоїть. Він би його забрав, він був з ним. Було три напарника. Якщо він би нікого не придавав, то все. Або він не знаю, що він придав. Ну, хто хоче, щоб таке вийшло, то пишіть коменти, ставте лайки.
Так на
Окей. Він, якщо знайде друзі, він їх за, за секунду їх придасть.
Та ти клоун, ну я не понимаю. Я, я не хочу тобі давати, щоб ти копав. Ти можеш нажимати Shift, коли ти копаєш?
Понятно. Почекайте.
Yes, нахуй ми йому позвали, йобаний рот.
Так. Так. Тут ще якісь надписи є.
Ёбаний. Ну все, нафіг, я попросив не здохни, ти вже два рази в лаві купався.
Ага. Стопе. А, так він всім отомстить.
Ти, если ти вдруг не знав, тут немає сохранения.
Точно. Почекайте. І він сказав, типу, я всіх придам. І, і м, були замішані теж оті роботи, міні-маленькі роботи. В нього відробили зовсім. А, павук в нього вкрав. Я вам це все розкажу. Причому цього м, круглого робота було. Він буде там мстить перше, що він цей павук його придав, другий це що, бу, що він був. м, Щоб. І ще за костюм і робота він придав. Ну, він буде за це все отомстить. У нього дві помсти. Він потім вернувся в костюм, потім знову його. Друзі, він і ще тример. Мгм. Оцей тример е, сказав одному. Один, коротше, один раз е, де Discord Boom сказав е, ну, мені, ну, може, може і нам, коротше, пофіг. Він знову сказав, що типу, серія вийде скоро. А якщо скоро, це два дня буде пройти.
Подожди.
А може, а може і ні. Ну, може, коротше. Я не, я не так сказав. І він каже, що це буде дві секретні. Я вже говорив. Е, а тример зробить дві м, секретні сцени. Він сказав, зробить. Якось странно він сказав це.
Два.
Да, я... Він отак він мені сказав. Зробить. Значить, м, і сказав, а буде в одному відео секретний сцена? Говорить, не знаю.
Ну, це може бути в шорт-версіях, він сказав.
Оцю херню.
Він говорить, що це буде в не, не в Stop Motion Studio, а именно через камеру він буде знімати, бо це багато времени займе.
А я при чому? Я за що його вже не було?
Він скаже там, і, і ми розуміємо, що там.
Убий. Ти самостоятельно, ти сам сказав.
І я сказав, щоб він зробив дві секретні сцени, там, де буде павук оцей, який предав робота оцього круглого.
Я абсолютно похуй, ти будеш оказуватися впереді.
А друге, та, тоді, коли, е, коли він е, круглого робота предав, да?
дев'ять місяців.
А от що він нам ще вс- все при... показав, коротше. Те, що я сказав. Я вже чуть-чуть забувся. За що він? Окей. Тут все немає. І показав ще взрыв, що вообще стало.
Ну, у мене чотирнадцять стріл. Мене там.
Окей. Оп. Ви вже знаєте, що, що я хочу побачити.
Я ж единственный выход. Ні. Ні.
Я, я думаю, він покаже все. Бачите, цей час присоединився до них в команду.
Ні.
Все, закінчу. Всем пока.
І ти його.